Як втікали москалі перший раз, наробили дуже багато лиха на нашій землі, дуже багато людей вимордували, рідко хто спасся. Ну і пішов страх від них. Так що як другий раз верталася радянська влада, люди вже боялися її. Вже бачили ту жорстокість, ту неправду, що ми ваші, а ми ваші. Але то було хіба лозунги, все для народу, все для людей, все для земля селянам, фабрики робочим. А то було все брехня, люди вже зрозуміли. І коли приходили вже москалі, наступали з фронтом другий раз, люди старалися, дехто міг розтікатися. Вже знали, яке відношення до кулаків, знали, яке в них відношення до інтелігенції. Так що інтелігенція вся старалася виїхати за границі, щоб тим зберегтися, зберегти життя дітям чи собі. А ті прості селяни змушені були чекати того обуха на свою голову, бо де ж подіються. З німцями мій брат, той, що вчився в гімназії, студенти всі пішли в СС Галичина для того, щоб боронити свій край від навали. Думали, що вони хоч трошки допоможуть. І коли буде, бо було таке гасло, що всі нації повинні бути самовизначені. Кожна нація повинна мати свою державу. То поляки свою візьмуть, чехи свою візьмуть, а нас не буде кому. І пішли в ті СС, щоб боронити, щоб коли прийде час, щоб свою землю оборонити від ворогів, не щоб йти кудись. Когось завоювати ніколи українці не хотіли, щоб себе боронити. І коли надходили більшовики, то він від того котла, тут був котел, назвав, їх обступили, більшовики обступили ту дивізію СС, а німці відступили спеціально, щоб вигубити теж нашу ту молодь. Ви знаєте, кругом зрада. І ніхто чужий нас не буде любити, ніхто чужий нам не дасть нічого, поки ми самі собі не виборемо. І як він вже йшов, Бродівська, під Бродами той був котел. Бродівського того котла, як він забіг додому і каже: мамо, втікайте з татом, бо вас тут більшовики прийдуть другий раз і за мене вас помордують тут. Ну де ж тут братися, нічого нема, тут же і так та війна знищила все. З чим то їхати, де то їхати і до кого їхати, а нас ще п'ятеро. І мама, добре, добре, ми поїдемо. Ми поїдемо, ми вже збираємося, ми поїдемо, але ти йди, бо він воєнний був. Він пішов, а мама каже, де ми підемо? З нами Бог хай буде, най нас Бог береже. Ми лишилися. А за німців моя найстарша сестра вийшла замуж за хлопця такого, він сільський, але був досить такий передовий. Він був головою читальні просвіти. І тут більшовики підійшли, і він пішов УПА. Що ж ти робиш, тебе ж дитина, а вона дочекається кращої долі. Ото в 45-му році на Великдень якраз прийшов, щоб з'їсти свяченого, ще побавив дитину, а дитина в колисці, і тако пальчики наставила з колиски. Знаєте, колиска дерев'яна була з дощок. Він обцілував кожний пальчик дитині.
І я піду, і пішов десь в 3-й годині над раном. І чуємо ми за 5 хвилин стріли, крики, били вашого Миколу. Ми всі забули, хто в нас є Микола. Той брат Микола на фронті. А того ми ж забули вже зовсім. А то було 5 хвилин після того, як він вийшов з хати. І та вашого Миколу, та якого нашого Миколу, та мого Миколу. А хто ви? Я Анна Баран. А хто така Анна Баран? А то його мама, але вона не запам'ятала свого прізвища, дівоче своє згадала прізвище. А хто? Я Анна Баран, я мама Миколи. Якого Миколи? Що ви хочете? Йой, вставай, вставай, бо він лежить уже там серед дороги. Пішла сестра, побігла, десь там дівчата позбігалися, хлопці, якісь такі ще. І він лежав серед дороги. Серед дороги убитий на смерть. Ну і вони його сховали, тіло його заволокли, там десь якась границя на полі, то їх скибами прикрили, щоб тіло, бо над тілом будуть знущатися. І ще коли вони вбивали когось із партизан, із наших хлопців, і за то вони гроші діставали ті облавці. І тому вони старалися чим найбільше вбити, бо Москва їм платила за кожного трупа. Навіть були випадки, коли вони вбивали невинну людину, фотографували, вклали йому свій автомат чи щось там, фотографували і брали гроші. Хлопці, ті партизани ж їсти не мали, що в лісі хліб не родить. Мусили йти в село. Приходили і по хатах просили хліба дайте хоча. Вони не хотіли там чогось екстра, але хоч хліба вони ж там і голодували в тих ямах, і мерзли, і мокли. Бо то ж було в лісі не рік і не два. І то самі ну як не дати, як то сусідський хлопець. Як ти його знаєш змалку, ти з ним бавилася, і тато винесли хлібину, а та вчителька виділа і донесла. І ви знаєте, що як вивозили, то ще мені й то указали при виселенню. Ти Бандеру кормила, а туди й тоді виносила. Ви розумієте, за той кусок хліба. І ніколи не лягав спати, щоб знав, що рано встанеш. Бо ти не знаєш, що буде рано. І рано вставав, не знаєш, що до вечора доживеш. І лише слухаєш вночі, де пси гавкають, там, значить, ці облавці. Бо ви знаєте, ті пси були настільки розумні, що навіть на партизан вони не гавкали. Вони гавкали лише на облавців, а вони їх вибивали. Вони їх вбивали повально псів, щоб не було, щоб на них не гавкали. То вже вночі, якщо ти десь потрібно тобі вийти, бо не раз так було, що й потрібно десь було піти, то ви знаєте, то слухаєш, в якій кутку гавкає ще якийсь пес, що ще лишився живий. Там, напевно, є облавці. Ну і тоді, а я якраз вчилася у той час у Дрогобичі в школі. Йдемо рано, бо до світа треба було пішком зайти 15 кілометрів до Дрогобича до школи. Я вчилася у 8 класі. Ідемо і кров насеред дороги. Як ви думаєте, з якими почуттями я йшла вчитися? Чи мені хотіло вчитися? У мене здібності були, але бажання вчитися не було. Бо я вчителю, я всіх бачила ворогів. Я б тут, то кожний солдат, кожний міліціонер, кожний раз, хто по-російськи говорив, то був наш ворог. Я знала, що від нього добра не жде, бо то було все окупанти.
І одного дня, коли я сиділа за роботою, приходить начальник гарнізону, то що в селі, я вже його знала, Лебедєв. Пістолет витягає, шаг вліво, шаг вправо, стріляє без предупреждення, ти арештована. За що, як? Молчать. І повів мене, то в Стрию було. Повів мене в Стрию на машину, посадив на машину, і навіть якась росіянка зняла з себе якусь хустку, дала, бо я була роздіта, гола, а машина холодно чомусь було, то зрана ще було. І мене, то, чуєте, зворушує та доброта не тільки своїх людей, але й чужих людей. Є люди добрі в кожній нації. Тоді мене завезли в Дрогобич, чи то міліція, чи то що було, я не знаю, але то не була та тюрма КГБ. Там мене били, било трьох на зміну. І навіть ще вночі йому попухли руки, ту ремени з'ївся. І за тіб'я, я той давай знов бити, бо я винувата, що йому руки попухли. Ставили мене в кут і все били так, а голова била з обох боків набилася до тих стін. Так мене били від 10 ранку до 6 другого ранку. І я вже не чула, що в мене голова є, хіба чула, що вона стукає, що стукіт до стін. На третій день привозять батьків моїх туди же в пивницю. А сестра принесла мені їсти молодша, Оля. Принесла мені їсти, її посадили там. Посадили, але я вже тішуся, що вона є. Я вже тішуся тим, що й вона сидить. Ви знаєте, то є парадокс.
А мене мама післала. І тоді я принесла, вони не то.
Тебе посадили ще.
Вони мене затримали передачу, потім сказали, що вона є. Тоді я була в кабінеті того начальника КГБ, то він все, вроді Журавльов, він все допитувався, чому я не в комсомолі, чому я не так, що нам устроїть дуже гарне життя, що ми будемо.
У Журавльова чи в кого ти була?
І щоб я порозказувала все за сестру. Я кажу, я нічого не знаю, що я буду розказувати. А потім вже її привели, таку збиту. Вона так плакала. І ми хіба подивились, її зараз забрали знову. А до вечора вже мене посадили в камеру. Я вже сиділа в камері, і він сказав, що поїхали за батьками, батьків зараз заберуть. То тоді вже ввечір привезли, вже вечором якось батьків привезли нас до батьків вже вечором.
Чи на другий день рано якось?
А може на другий день аж до нас, до батьків привезли, то в окремих камерах ми були.
Перші сутки я не могла плакати, як задубіла. А на другий день я почала плакати, все тіло дуже ламало. А вони ще спеціально також штуркнуть у тіло. А мене вроді вогнем ньому всипли, болем таким страшним, бо вся опухша, вся в синяках.
А в Бориславі жахливі умови були для нас, жахливі. Ви розумієте, води нема, і воші, і короста.
Підписуй, визиває мене в коридор, ще поштуркав мене добре, де дужче болить. Підписуй. Їдеш на висилку. Это хорошо, а то тебе тут здесь смерть.